Провінційні вісті на каналі T V чотири. Вітаю вас. Пантеон героїв Тернополя з'явиться на Микулинецькому кладовищі шістнадцятого серпня. На засіданні виконавчого комітету міської ради затвердили положення про порядок надання ритуальних послуг на військовому кладовищі. Метою створення пантеону героїв Тернополя є гідне вшанування загиблих героїв, які захищали незалежність, суверенітет та територіальну цілісність України. Витрати на почесне поховання загиблих осіб на території пантеону героїв Тернополя та витрати на виготовлення і встановлення надмогильної споруди підуть з місцевого бюджету. Поховання полеглих відбуватиметься з військовими почестями. На кожній могилі військового після проведення чину поховання встановлюватимуть металевий флашток з національним прапором України. Надмогильні споруди теж будуть єдиного зразка. Пам'ятник у формі Мальтійського хреста, інші елементи надмогильної споруди прямокутної форми виготовлені з природного каменю. Цей комплекс включатиме як поховання захисників, які загинули починаючи з чотирнадцятого року і дотепер. Після попереднього обговорення рідні, батьки, дружини наших захисників підтримали цю ідею, запевнив Сергій Надал. У зв'язку з цим могили військових Другої світової війни перенесуть на нове кладовище поблизу села Довжанка. Усі роботи розпочнуться уже цього року, повідомляє сайт Тернопільської міської ради. Культурна галузь Тернопільщини зазнала великої втрати. На вісімдесят першому році зупинилося серце Павла Макоди, хормейстера, диригента, педагога, багаторічного директора Бережанської державної школи мистецтв імені Бездільного, почесного громадянина міста Бережани, заслуженого працівника культури України, члена президії Всеукраїнської ради директорів шкіл естетичного виховання. Пан Павло був головою Тернопільської обласної ради директорів шкіл естетичного виховання, керівником дитячої секції Асоціації діячів музичної освіти і виховання Музичної спілки України. Очолював Бережанське районне об'єднання товариства «Просвіта» імені Тараса Шевченка, активний учасник провідних аматорських колективів міста, народної хорової капели «Боян» і народного хору «Просвіта». Павло Павлович належав до тих людей, які все своє життя присвятили самовідданій праці на ниві культури. Висловлюємо співчуття рідним і близьким покійного. Продовжуємо випуск. За фактом масового отруєння людей збаразькі поліцейські розпочали кримінальне провадження. У ході моніторингу соціальних мереж співробітники відділення поліції міста Збаража здобули інформацію про масове отруєння людей після прийому їжі в одному із місцевих закладів харчування. З'ясувалося, дванадцятого серпня у Збаражі відкрили новий суші-бар, а тринадцятого-чотирнадцятого серпня частина його відвідувачів звернулася до інфекційного відділення Збаразької центральної лікарні з ознаками отруєння.
Лікарі медичної установи на запит поліцейських підтвердили інформацію про масове звернення пацієнтів, а також повідомили про подію санепідстанцію та співробітників Держпродспоживслужби. Фахівці відібрали зразки харчових продуктів для лабораторних досліджень. Наразі заклад харчування не працює, його власники співпрацюють з поліцією та контролюючими установами.
В лікарню звернулося двадцять сім людей з різного роду харчовими отруєннями. сімнадцять з тих потерпілих залишилися лікуватися на стаціонарному лікуванні, інші були, отримали медичну допомогу та були відпущені додому. Зараз восьмеро людей лікуються в дитячому інфекційному відділенні місцевої лікарні, а дев'ять людей залишилося на стаціонарі у районній місцевій інфекційній лікарні. За даним фактом, відомості внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною першої статті триста двадцять п'ятої Кримінального кодексу України.
дев'ятнадцятого серпня віряни православної та греко-католицької церков відзначатимуть свято Преображення Господнього, яке в народі називають Яблучним Спасом. За традицією, у цей день до храму несуть на освячення святкові кошики з медом та фруктами. Зазвичай туди кладуть груші, сливи, виноград і персики. Проте головним серед інших продуктів є яблука. А ось скільки коштуватиме зібрати такий кошик цього року, дізнавалась наша Юлія Пацкаль.
Фрукти та мед традиційно освячують на яблучного Спаса дев'ятнадцятого серпня. У свої святкові кошики віряни зазвичай кладуть яблука, виноград, груші, сливи, абрикоси та персики. Ми навідались на тернопільський ринок, аби дізнатися, скільки вартуватиме зібрати кошик цьогоріч.
Головним продуктом святкового кошика зазвичай є символ нового врожаю – яблука. Цього літа їхня вартість на тернопільському ринку стартує від п'ятнадцяти-двадцяти гривень за кілограм. Ціна залежить від кількості врожаю та сорту. До прикладу, кілограм «Чемпіон» та «Голден» коштує в середньому від двадцяти п'яти до тридцяти гривень. Аби покласти до свого святкового кошика ще й виноград, доведеться заплатити на ринку від сімдесяти п'яти до вісімдесяти гривень за кілограм. Ціна персиків стартує від шістдесяти гривень, а інжиру аж від вісімдесяти п'яти. Але продавці кажуть, такі екзотичні фрукти цьогоріч купують рідко. Натомість до святкового кошика беруть сливки. Їхня ціна на ринку двадцять гривень за кілограм. У попиті серед покупців і груші.
Якщо порівняти грушки, навіть в минулому році були дорожчі. Ага. В цьому році тридцять тридцять п'ять, а в тому в минулому році доходило до сорока гривень.
Покупці зізнаються, збільшення вартості на фрукти цього року не помітили, а на деякі позиції ціна навпаки зменшилась.
Війна, і люди не мають коштів таких.
Тому і ціни
Так, ціни не зростають. Дуже мало купую такого на Спаса, тому що я маю свій сад.
Ага.
Так.
А, а, а
О. Те, що тільки немає, наприклад, персик, персик отаке. А, а так я маю все своє.
На освячення до храму також несуть і мед. На тернопільському ринку є широкий вибір. Ціна на бджолиний продукт цього року також не зросла. Літр рідкого меду коштує сто двадцять гривень. Можна придбати композиції з горішками. Їхня вартість від ста до чотирьохсот гривень.
Кременецькі гречані вареники пропонують внести до переліку нематеріальної культурної спадщини України. За словами директора місцевого краєзнавчого музею Андрія Левчука, зараз відбувається технічний відбір до номінації. Як готували цю страву, яка за переказами з'явилася ще до Першої світової війни, та чим ці вареники відрізняються від інших, знає Назарій Голуб.
У нас є така книжка, там, де всі рецептури, закладки, і ми по тій книжці все у нас так ми робимо.
Кухарки Олена Доротюк та Любов Беркута готують кременецькі гречані вареники і залюбки діляться секретами приготування.
Якщо сир такий тугіший, то даємо більше яєць, якщо м'якший, то даємо на кілограм одне яйце, два. А якщо не можна його добре заправити, що він буде розсипатись, то можна і три дати.
Жінки розповідають, що тісто для цієї страви замішувати потрібно тільки на гарячій воді. Додати вісімсот грамів гречаного та двісті грамів пшеничного борошна.
Хвилин, певне, п'ять треба місити, щоб воно добре вимісило, щоб воно було таке еластичне.
Після замішування тіста господині ріжуть місиво та беруть до рук качалку, аби правильно розкатати тісто. Після цього пані Олена та Любов розпочинають важливий етап у приготуванні – ліплення гречаних вареників, а вже після цього приступають до варіння. За приготуванням цієї страви уважно спостерігають представники обласної комісії із нематеріальної культурної спадщини. Після приготування гречаних вареників, окрім комісії, господині пригостили і дітей-переселенців, які приїхали на цю подію із Тернополя.
Вони дуже смачні, але дуже схожі на звичайні. Трохи розсипаються в роті, а так дуже смачно.
Директорка департаменту культури та туризму Тернопільської обласної військової адміністрації Світлана Байталюк розповідає, коли страва потрапить в обласний перелік, будуть подавати її для внесення в національний перелік нематеріальної культурної спадщини.
Наша комісія обласна вивчає ті першоджерела. На основі них ми е, починаємо процедуру внесення до обласного переліку. З обласного переліку воно подається в національний перелік, ну і відповідно тоді до ЮНЕСКО.
Директорка департаменту культури та туризму Тернопільської області запевняє, що внесення кременецьких гречаних вареників до переліку нематеріальної культурної спадщини України є досить визначною подією.
На всіх традиціях, звичаях, е, обрядах формується коріння нашої історії, культурної спадщини. І кожне втрачене, воно послаблює якби крону нашого, нашої народності, нашої українськості. І щоб десь хтось потім не сказав, що це ісконно їхнє, якщо воно ісконно наше, а воно щиро наше, воно народне, і ми хочемо це передати наступним поколінням.
Нагадуємо, що до національного переліку нематеріальної культурної спадщини України з Тернопільщини входять борщівська вишивка та обряд засівання з конем із села Вісля Коропецької громади.
До плюс тридцяти двох градусів за Цельсієм. Спекотна і сонячна погода вже кілька днів тримається в Україні, зокрема і на Тернопільщині. Синоптики прогнозують, її характер не зміниться і до кінця цього тижня. Про погодні рекорди та більш докладний прогноз далі Тетяна Скиба.
Чи не щодня фахівці обласного центру з гідрометеорології спостерігають за погодою на Тернопільщині та фіксують її показники за допомогою ось таких приладів. На сімнадцяте серпня прогноз синоптиків такий: день буде без опадів та з температурним максимумом до тридцяти двох градусів тепла.
Очікується мінлива хмарність без істотних опадів, вітер північно-східного напрямку п'ять-десять метрів за секунду і температура вночі становитиме шістнадцять-двадцять один градус тепла, вдень плюс двадцять сім — тридцять два градуси тепла.
Спекотна та сонячна погода вже декілька днів тримається в Україні, зокрема і на Тернопільщині. Так буде і до кінця цього тижня. Та попри високі денні температурні показники, дев'ятнадцятого та двадцятого серпня в області місцями можуть випасти короткочасні дощі. Щодо погодних рекордів у серпні, то поки що метеорологи не зафіксували жодних, хоча у попередні роки вони були.
Середньомісячна температура, норма в нас її плюс вісімнадцять і вісім градусів. У дві тисячі п'ятнадцятому році найтепліше було плюс двадцять один і один градус в серпні, і також у дві тисячі двадцять другому році плюс двадцять один і нуль. І найхолодніший серпень у нас у дві тисячі двадцять першому році, це середньомісячна температура, яка становила сімнадцять і сім градусів, тобто на один градус нижче кліматичної норми.
Та останній місяць літа ще не завершується, тож синоптики і надалі будуть спостерігати за тим, скільки пануватиме спекотна погода.
Насолоджуйтесь теплом і літом, і нехай ніщо вам у цьому не завадить. Добрих нам новин і до зустрічі на каналі TV4.